Вітаю! Де козак, там і слава! Сьогодні опрацьовуємо народну легенду, звідки пішло прізвище та ім'я Богдана Хмельницького. Скоромовка. Прийшов Прокіп, наляв окріп, іде Гаврило, ще не зварилось, прийшов Денис, наляв сім мис, прийшов Тарас, з'їв все нараз. Прочитай декілька разів повільно, а потім швидко-швидко. Козак із пригорщі нап'ється, а з долоні пообіда. Як ти розумієш це прислів'я? Козак не боїться ні тучі, ні грому. Козак хороший, та нема грошей. Козакові воєвода велика невгода. Козацькому роду нема переводу. Чи чув, чи чула ти колись такі прислів'я? Як ти їх розумієш? Читаємо легенду, звідки пішло прізвище та ім'я Богдана Хмельницького. Батьків Богдана Хмельницького не знає й не бачив ніхто. А на горі, де зараз церква, жив собі дід із бабою. Біля них ріс густий-густий хміль. У діда й баби не було дітей, і вони по цьому журилися. Якось ранком вийшов дід із хати і почув ніби дитячий голос. Дід почав пробирати руками хміль і пішов туди, звідки чув голос. У густому-прегустому хмелю він знайшов хлопчика. Дитина лежала перед ним, а в голові в неї сяяло сонце. Дід перехрестився, узяв дитину і поніс до хати, а сонце теж пішло за ним. Тільки дід увійшов у хату, як побачив, що стіни розступилися, і на місці старої хати виросли палати, і в усіх палатах ясно-ясно стало. Дід і баба назвали цю дитину Богданом Хмельницьким. Це тому, що вони думали, що сам Бог їм послав цю дитину, а Хмельницький тому, що знайшли хлопчика в хмелю. Ріс Богдан не по днях, а по годинах. Скоро виріс, і до нього з усіх усюди сходилися козаки, а він що скаже, то так ті козаки і слухають його. Богдан зі своїми козаками побудував церкву неподалік від своїх палат, а під церквою викопав підземні сховища, якими водив свої коні до річки Тясман напувати. А як нападали на нього вороги, то він ішов із козаками в ті сховища, а потім зненацька виходив звідти і перемагав ворогів. Сильною і мудрою людиною був Богдан Хмельницький.
Хміль – це така витка рослина. Палата, тобто великий будинок. Розкажи, як у легенді пояснюється походження прізвища та імені Богдана Хмельницького. Яку хитрість придумав гетьман на випадок, якщо ворог оточить? Богдан Хмельницький – це славетний гетьман України. Він очолював військо Запорізьке, водив козаків у військові походи, намагаючись здобути волю українському народу. Дізнайся, чи є у твоїй місцевості пам'ятник славному гетьману України, чи є вулиця, названа на його честь. Запрошую до перегляду пізнавального відео про Богдана Хмельницького. Проходь за покликанням, дивись відео і повертайся. Вдома потрібно навчитись виразно читати легенду про Богдана Хмельницького, читати її та переказувати. Дякую за увагу. До зустрічі!